Максимальній комплектації в білому кольорі. Даний автомобіль продається, не доїжджає до автосалону. Чомусь так склалося, що чим краща комплектація, тим легше її реалізувати. Ну, маємо те, що маємо. Не знаю, зимою знімав також відео аналогічного максимальній. Салон мені, та й, мабуть, і вам подобається. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Постелили коврики. До речі, проклеїли бронепленкою повністю капот, повністю бампер, зеркала, тут зона під ручками, чорна криша, алькантара, такі сидіння, можливість двигати сидіння пасажира, дизель, восьмиступенчастий автомат, клімат, підігріви сидінь, підігріви руля, обов'язково вентиляція, безпроводна зарядка телефону. Це все зроблено дуже приємно, під метал. До речі, дякую, що не глянець, не буде залишати ні слідів пальців. Мультимедійка трошки блікує завжди. Штатна навігація. Не подобається штатна, підключайте CarPlay, підключайте Android Auto, виводьте Waze. Бортовий комп'ютер вже, мабуть, бачили, міняє діапазони. Спорт, еко, комфорт. Можна міняти повний привод, роботу, точніше його в піску, в снігу.
Тут у нас включаються камери. Максимальна комплектація є максимальна. Двойні стекла. Дуже класна шумоізоляція. Ну, трошки чути, як працює дизель, по-іншому ніяк. Пам'ять сидінь. Музика стоїть у нас тут. Крел. От. Таке співвідношення білого кольору і комбінації темний салон з бежевою кожею чомусь найпопулярніша. Також кожаний руль. Можете бачити якість. Адаптивний круїз-контроль, функція слідкування за полосою. Ключі в нас тут. Давайте інший. З функцією парковки автомобіля. Пам'ять сидінь з валіком. Бачите, як він відкривається. Це максимальне положення. 20 диски, 45-й профіль. Ззаду тут шкіряні вставочки, воздуховоди, вихід під 220, вихіди під USB. Лежать оригінальні коврики, шторка штатна, також ми її потонували. Подлокотничок ззаду. Сидіння можна двигати вперед-назад. Підігріви сидінь. Дизель без AdBlue. Електропривод, функція автовідкриття. Так, тут у нас ще секреточки лежать. Коврик пластиковий, коврик оригінальний войлочний іде з автомобілем. Тут у нас шторка схована і домкрат, а там ніші. Я думаю, ви знайдете для них, що туди покласти. Можливість скласти сидіння.
Величезний багажник, якщо розкласти сидіння. 1,90 м, думаю, влізе. Всім вдячний за перегляди, а кому цікавий автомобіль, пишіть, дзвоніть.